Читаємо для вас казочку "Курочка Ряба".
Дід і баба жили. Курка ряба знесла яйця. Золоте. Знесли. Знесла. Дід бив, бив, не добив. Баба била, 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 не добила. Мишка забігла, мишка зачепилась хвостиком, і воно покотилося яйцо і розбилось. Баба плакала, та дід плакав, а курочка щось собі там квокає. Не плач, діду, не плач, бабу, казала.
Жили собі дід та баба. Була в них курочка ряба. Знесла курочка яєчко. Не просте, а золоте. Дід бив, бив, не розбив. Баба била, била, не розбила. А мишка бігла, хвостиком зачепила. Яєчко покотилося, упало та й розбилося.
Баба плакала,
Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. Не плачте, діду, не плачте, бабо. Я знесу вам ще яєчко, та не золоте, а просте.